Як загинай нас вудку. О! Є. Рибка на тому кінці. Є. Це вже не півкілограмовий. Трошки побільше. Ух, хорош. Два, наверное, Андрюх. Друзі, не впевнений, але мабуть, два. Два! Да. Да. Давай подсаку.
Бля, дуплет, блядь.
Дивіться, банда. Риба дуплетами клює. Забирай одного і другого зразу. Опа! <laughs> Ха, ти що? Перший дуплет сезону. Дякую. Вон, бачите, банда? Дуплетиками. Отак я Андрія дожену. <laughs> О, замазався. Не впади, бо слизько. <laughs> О, друзі, бачите, як красота.
Я тобою дружу.
<laughs>